Чи зможуть жити люди на території Херсонщини після того, як там спаде вода?
Перша карта — це я стою, дивлюсь на те, що там лишилося, і, в общем-то, і плач бере, і суми, горе, відчай. Тобто тут психологічно тяжко буде, по-перше, все це а, відновлювати. А, на тих землях, да, зможуть люди жити, да, дійсно зможуть, а знову таки, це, це в часі. Ні, можна буде приїхати, знаєте, на то, а, на той, ем, на то місце, але знову таки, поки земля висохне, вона ще там має, скажімо так, всістися, потріскатися і так далі. Але знову таки можна, але ну, не відразу. Зможуть люди жити, але не відразу. До речі, людям, людям, скоріш за все, будуть виділені, а, от з моменту підтоплення, скоріш за все, будуть або давати якесь житло, або а, це буде прирівнюватися до а, військового знищення житла, або буде м, грошова компенсація. В общем, людям щось запропонують, людям щось запропонують з, з тих населених пунктів, з яких вони виїхали, в яких жили до цієї катастрофи.
Чи будуть відомі реальні людські втрати на окупованих територіях внаслідок руйнування Каховської ГЕС?
Сказати про прямо реальні людські втрати до, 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 до кожного і до єдиного я не можу. Скоріш за все, ні. Ні, большинство, більшість людських втрат буде відомо, але не скажу, що прям до, до кожного, до, прям до кожного ні. Друзі, якщо вам подобається моя робота, велике прохання писати коментарі, ставити вподобайочки, це допомагає просувати відео.
Чи будуть ефективними та дієвими домовленості між Україною та ООН про евакуацію людей з лівобережної Херсонщини?
Яке ООН, така й допомога на самом деле. От е, може тільки що якусь безпеку, і то таку дуже дивну, дуже ніяку вони забезпечать, але сказати, що від ООН буде Давайте так, у нас є, у нас є момент такої словесної допомоги, і у нас є е, момент допомоги по ділу. Так от, давайте так, скажу по-іншому. Взяти е, ці, е, взяти лодки і евакуювати людей ООН не буде. Ні, може там замовити три слова, що давайте, давайте дозволимо, значить, в Росії, да, давайте дозволимо Україні евакуювати своїх людей, трошки там а, надайте безпеку, да, воно буде, чи, чи стане більш е, безпечно, ну, як сказати, е, таке собі, е, я повторюю, від ООН, ну, як такої допомоги, ну, я не бачу.
Чи понесе Росія повну відповідальність за злочинні дії на Каховській ГЕС?
Диявол падає. Тобто якесь покарання, да, дійсно буде. Покарання дійсно буде, але от в чому, в чому сам, сам загвозд. В чому сам загвозд? Якесь дуже дивне покарання, яке як будто би є і якого як начебто й нема. Тобто, скоріш за все, буде притя... покарання буде, но, але... Коротше, наприклад, ми беремо командування, яке віддало приказ, ми беремо того, хто, не знаю, там мінував, підривав, ото їх і караємо, умовно кажучи. Сказати, що як Росія, прям як Росія, прям як е, країна-терорист і агресор понесе покарання, ну, ну таке. Ну, я, я би не сказав. Мене більше до якогось особового, до якогось особового, до особової відповідальності, до фізичних ліц, а не до країни як взагалі. Ну, з- наші западні партнери, значить, ще раз скажуть, країна-терорист, на тому закончилось. Ну, коротше, що попало на самом деле.
Якою була реальна ціль підриву Каховської ГЕС?
Перша карта протистояння. Тобто, що би не було цього протистояння, вона випала перевернутою. Тобто, умовно кажучи, відсунути фланги а, наших воїнів, зробити якось їх далі, ніж. І е, я не скажу, що це прям, прям до контрнаступу, це щось хотіли зробити, ну, то, що зірвати, умовно кажучи, да, вони все роблять для того, щоб це зробити, але тут було ще щось, ще щось більш нагальне. Тобто якось відкинути фла... їхні фланги, але не свої чомусь, я не знаю, як вони це а, прорахували, але ж умом їх не зрозуміти.
Е, Якась паскуда в коментарях мені писала в тому, що не можна підірвати, в общем-то, дозовано, е, ГЕС і так далі. Люди добрі, ви то розумієте, вони не розуміють. Вони дійсно хотіли щось дозовано. Я вже показував цю карту ще на одному ефірі і казав, що тут вона мені каже про дозованість. Це карта умеренности. Е, прямо кажучи, ми хотіли умеренно підірвати, знаєте, ви, витягнути один кирпичик для того, щоб полило трошки більше, там їх підтопило, а нас не трогало. Тільки ж вони дурні, ніхера не, не понімають, що вони роблять і як воно, умовно кажучи, як воно влаштоване. А, вот. І е, сказати, що тут була прям ціль зірвати всю, чесно кажучи, я не кажу. Цим я їх не захищаю, я не виправдовую, ні. Вони вродилися дурні, вони дурні і, скажімо так, і помруть. А вот, але тут стратегія була трошечки іншою від тої, що, від тої, що получилось. А от і все. Тобто, якщо прямо відповідати на ваше питання, то відкинути, скоріш, просто відкинути е, фланги наших бійців далі.
Чи дійсно саме Путін віддав наказ про підрив Каховської ГЕС?
Ні. І ще раз ні, і, і ще раз ні, і ще раз ні, ні і ні. Не він. Путін про Каховську ГЕС, якщо дізнався, а, а чи дізнався, а дізнався, скоріш за все, радосна ж новость для них, а, то був, скажімо так, трошки, як би це сказати, здивований. Він не віддавав наказу, це не його рішення, це не його а, ідея, це взагалі не його, тому що король мечей у мене перевернутий. Король мечей взагалі сам не знав, що то, що то було, як то було. було. А, хто віддавав приказ? Король Пентаклів, тобто це, скоріш за все, вище руководство саме воєнного воєнного діла. Тобто це якісь там, не знаю, командири, генерали і так далі, тому подібне. Це був не Путін.
Чи розпочнеться виробництво в Україні власних далекобійних ракет до кінця літа?
Да, Росії прийде. Да, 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 все окей. Скажімо так, ідея є, вона прекрасна. Ми все робимо для того, щоб ця ідея втілилася в життя. Може трошки затягнутися момент, не знаю, там проєктування і моменти того, що нам треба назбирати, якусь там, щось там назбирати, не знаю, якісь комплектуючі, якісь мікросхеми і так далі. Може затягнутися, але в ітогі, в ітогі виробництво далекобійних своє теж буде. Да. Правда, не бачу, що це будуть кліпати, знаєте, правда, не бачу, що будуть кліпати прям, прям знаєте, як, як батони на хлібозаводах, но, тим не менее, щось своє, да, буде.
Чи змінить передача Британією далекобійних ракет Storm Shadow ситуацію на фронті?
Перша карта смерті падає, тут дивлячись в... Вообще, питання в кількості. Питання в кількості, скільки передадуть. Чим більше передадуть, тим більше буде зміна ситуації взагалі. Але, ну, самі ж Storm Shadow, в принципі, дуже, дуже гарна, дуже гарна штука, дуже, дуже хороша, хороша річ, і не насипають побільше. Ну, я ж кажу, що тут більше все-таки в кількості. Якщо нам передадуть сто, ну, ну таке, ну да, ну таке, а хотілося б, звісно, більше. Вообще, ці ракети – це той ресурс, якого би, якщо насипали побільше, було би дуже-дуже все прекрасно, і ситуацію би вони змінили, на самом деле, очень хорошо.
Чи надасть Німеччина власні аеродроми для навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять?
Ну, Німеччина, як завжди, така паскуда, яка сидить і дуже багато думає. Наразі Німеччина, тут у нас такий імператор в задумчивій позі, Німеччина над цим думає, але я не бачу великого, дуже великого бажання прямо, прямо взяти і сказати, що знаєте, що заїжджайте і, в общем-то, заїжджайте і тренуйтесь. Ні. Німеччина наразі буде, скоріш за все, трошки більше мовчати або щось обіцяти, але обіцяти без якоїсь там конкретики, в принципі, свому. А, мені показують як, ми ще посидим, посидим, помовчим, подумаємо, і якщо на нас, умовно кажучи, або надавлять, або будуть дивитися, як ото, ото на здрасте, от тоді ми щось уже скажемо. Тобто винудити дати цю, вот это, вот, оце, оцей момент, да, можуть, але це дійсно винудити, а не просто тому, що вони захотіли.
Чи зможе Україна використати винищувачі еф шістнадцять для просування на фронті восени цього року?
Я повторюю, повторюю, буду повторювати. Дуже жадно, дуже жадно, дуже не хочеться давати, дуже не хочеться тратити цей ресурс країнами, в принципі, свому. А, я думаю, ну, вже повторю один раз, літаки, да, будуть, вони будуть, використати їх в наступі, да, дійсно зможуть, але знову таки тут діло в ще за часом. Чи не... Я думаю, вони прийдуть до нас, може, трошки раніше, ніж анонсовано, але от тут, от тут, от тут, ну, таке. Зараз ще більш не детально, більш направлено гляну. Чи будуть використовуватися в наступі?
Не бачу я їх на той момент дуже багато, чесно кажучи. Тобто е, там буде наявність, е, умовно кажучи, знаєте, до п'яти одиниць. Ну, вони будуть використовуватися, да, якось, звісно, обережно будуть використовуватися для м, вибивання ворога з наших земель. Да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.